Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти дуже смачне, розсипчасте, м'якеньке пісне печиво на розсолі. Воно довго залишається м'яким, варто спробувати його приготувати. Чесно, я дуже здивована, що з такої мінімальної кількості продуктів виходить таке досить смачне печиво. Для приготування пісного печива нам потрібен розсіл з маринованих помідорів або огірків. Він повинен бути не гострий. Отже, розсіл нам потрібно процідити через дрібне сито. До нього додаємо соду, перемішуємо, робимо це над мискою, так як одразу відбудеться реакція, і одразу у ту миску і виливаємо. Всипаємо ванільний цукор, цукор, вливаємо рафіновану олію. Перемішуємо вінчиком, щоб цукор розчинився. А для того, щоб цукор швидше розчинився, розсіл повинен бути кімнатної температури. Частинами додаємо борошно, яке обов'язково потрібно просіяти. В рецепті воно вимірюється склянками. У мене пішло приблизно 5,5 склянок. Починаємо замішувати тісто. Спершу робимо це вінчиком, а тоді руками. Воно повинно вийти м'яким, еластичним, не липнути до рук, бути схожим на м'який пластилін. Для зручності я поділила тісто на дві частини. Розкачую товщиною близько 1 см. Якщо тісто розкачувати тонше, то печиво вийде хрустким і навпаки. За допомогою формочок вирізаємо заготовки для печива. Можна також скористатися склянкою або ножем. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом на відстані один від одного.
Як варіант, можна прикрасити печиво за допомогою родзинок. Випікаємо печиво при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин. Готове печиво повинно підрум'янитися по краях. Готове охолоджене печиво за бажанням можна посипати цукровою пудрою. Зберігаємо таке печиво в закритій тарі. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую за перегляд, вдалої вам випічки!